Відчуй один раз політ, і твій погляд назавжди буде спрямований у небо. Побувавши там, ти на все життя приречений сумувати за ним. Леонардо да Вінчі. Згідно з даними науковців, усі люди свідомо або підсвідомо мріють літати. Для більшості втілення мрії у життя можливе тільки уві сні, але виключень із цього правила з кожним днем стає все більше. Ідея досконалого парашуту впродовж віків була на вустах. Довершену форму крила люди шукали із прадавніх часів. Сьогодні висота, свобода та радість польоту доступна кожному. Сучасні авіаклуби дають змогу усім охочим пройти інструктаж та підготуватися до стрибка із парашутом. Досвідчені інструктори грамотно навчать, як користуватися обладнанням, як правильно віддалятися від літака і як поводити себе під час приземлення. Кожен стрибок – це окрема історія, завершенням якої має бути вдале приземлення. Тому ця справа вимагає серйозного підходу.
Извините, но здесь не табор и не кони на водопой. Самоходки сошлись у штаба посреди метели слепой, а десантники слушают музыку, а у них за плечами у всех 45 километров мужества, перемноженного на снег. Старшине бы сказать: курсанты, скоро утро, и нам спешить. Парашюты после десанта надо тщательно просушить. А десантники слушают музыку, и у них за спиной у всех 45 километров мужества, перемноженного на снег. Не из сказки и не из легенды с неба прыгнул курсантский взвод. Разрывает спидолу гендель, с автоматов капает лед. Так десантники слушают музыку, и у них за спиною у всех 45 километров мужества, перемноженного на снег.
Нарешті аеродром, літак, очікування змішане із відчуттям страху, бажанням чим скоріше піднятися у небо. Після останньої перевірки довгоочікувана посадка в літак, і ти усвідомлюєш, що зворотнього шляху немає. І ось літак легко відривається від поверхні, крізь ілюмінатор видно, як земля віддаляється від тебе. І здається, що стукіт твого серця чують усі навколо, і він голосніший за гуркіт двигуна. Лунає сирена, інструктор відчиняє двері, і через якусь мить, подолавши страх, ти залишаєшся сам на сам із повітряним фрегатом.
Насолоджуєшся висотою, вдихаєш повітря, яке пахне травою, і посміхаєшся сонцю. В таку мить дуже гостро відчуваєш себе невід'ємною частиною цього безмежного і таємничого неба. Земля наближається, приземлення, стаєш на ноги, дихаєш на повні груди і відчуваєш нестримне захоплення. Досвідчені парашутисти посміхаються і з впевненістю говорять, що тобі сьогодні присниться небо. І коли ти будеш залишати аеродром, то відчуєш легкий смуток із присмаком сонця, і тільки пульсуюча думка зробить щастя повним. Я сюди обов'язково повернуся.